Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman. І сьогодні у нас черговий випуск не найсвіжіших новин. І так, ці новини трошки зачастили, бо ГВ почало нам е, часто, досить часто, можна сказати, щодня випускати якісь оновлення відносно майбутньої десятої редакції, а також випускати якісь е, прикольні фігурочки та набори. І от е, саме зараз я вам декілька таких новин представлю і розповім, що е, новенького нам показало і розповіло ГВ. В сьогоднішньому випуску у нас не так багато новин, але е, новини цікаві, і я їх більш детально розгляну, ніж е, зазвичай, і особливо останню новину, так що дочекайтесь, буде цікаво. Перша новина, яка нас цікавить, це саме е, в неділю нам показали декілька наборів для AOS, а саме для Осіархів і для Sublight Gravelords. Ну, для вампірів, я так скажу, якась нежить або вампіри. Осіархи теж нежить, але в них, очевидь, є якась е, чітка різниця. Так от, для осіархів у нас представили цілу коробку, в якій буде присутній отой самий е, чувак, Мортісан Осіфектор, е, про якого я розповідав в минулому чи позаминулому випуску новин. І він там буде відігравати дуже важливу роль, оскільки це так, як я і казав, це такий собі аналог кріптеків у некронів, тільки от у всесвіті AOS. Вони роблять різні монструозні штукенції з кісток, збирають, так би мовити, з цих кісток всякі бойові машини, це як типу Demon Engine, тільки Bone Engines. Ті, хто е, грають і в AOS, і в Warhammer сорок, вочевидь, зрозуміють, про що я тлумачу. Так от, е, в нас в цій коробочці буде присутні дуже багато мініатюр. Тут будуть і, і кавалерія їхня, і, і будуть цей самий Bone Engine, і, і звичайна піхотка з списами і щитами. І також, як вони його назвали, Godtizar Harvester. Не знаю, що саме він і хто він, ну я так розумію, він якісь душі збирає. Якщо є ті, хто грає в AOS, пишіть, дуже цікаво взагалі фракція. Мені, якщо чесно, навіть подобається. Я взагалі такий фанат, як би то сказати правильніше, всякої нежиті і неживих створінь. І тут хтось може запитати, а чого ж ти за некронів не граєш? Ну, не знаю, некрони мені не подобаються. А от оці ось чуваки такі досить прикольні. Друга частина цієї новини – це BattleTome та ціла коробка і декілька додаткових мініатюр для е, Sublight Gravelords. Не знаю, як правильно перекласти це, неважливо. Важливо те, що в них виходить два BattleTome і виходить окремо та сама мініатюра, про яку я вже згадував у попередніх новинах, Івія Вольга. Я дізнався від Фестуса про те, що це піхотна мініатюра персонажа, який вже раніше був виданий, але він був верхи на вовку якомусь, чи на перевертню, я чорт його знаю, на чому він там був, ну, на чомусь верхи. Так от, вона точніше, бо це у нас жіночка. Е, так от, це її піхотна версія. White King on Skeletal Steed. Це мініатюрка, яку, я так зрозумів з опису, раніше можна було знайти тільки у стартовому наборі. Тепер же вони будуть продаватися окремо. Також для Sublights Gravelord випустили набір Vanguard, представили точніше, і його вже, я так зрозумів, в майбутньому, найближчому можна буде замовити. І ось ця коробочка мені теж дуже подобається, як і попередня. Того що тут, знову ж таки, нежить, а як я вже казав, нежить мені подобається, особливо в фентезійних якихось її ітераціях. І в цій коробочці нас очікує двадцять дев'ять фігурок, цілих двадцять дев'ять фігурок, з яких ми можемо побачити в переліку Вампір Лорда. Це, вочевидь, оцей ось чувак. Е, також є двадцять Death Rattle Skeletons, ну, звичайні скелетики, двадцять штук, це дві пачки по десять. Blood Knight, це оці ось п'ять кавалеристів, криваві е, лицарі. І три монструозні Вархейста. Ну, я так теж зрозумів, що це якісь вампіричні е, потвори. Ми вже знаємо, хто мені підкаже, або можете підказати ви, якщо ви граєте в е, AOS і знаєте про цю фракцію якусь інформацію. Пишіть в коментарях е, про все абсолютно, що е, має відношення до AOS, бо я, на жаль, в цій темі неграмотний. Також нам показали кубики, і ці кубики, ну, я не знаю, чесно, виглядають простувато, як на мене. Але все ж таки цілі кубики. Не знаю, правда, мені здається, що коштувати вони будуть стільки, що навряд я б їх купував. І ще одна частина цієї новини – це про ті самі е- апгрейд-паки для стандартного пластикового контемптора, якого випустили раніше для Єресі Горуса. І тут для них виходять оці самі апгрейд-паки з передньою частиною е- корпусу, тільки туловища, так би мовити, і голова. Це цікава новина, але, як я вже казав раніше, не знаю, чи може я не казав, чи писав, але суть зводиться до того, що раніше Forge World випускала окремих контемпторів для кожного легіону, і вони були сильно тематично різними.
І випущений новий контемптор в пластику, він виглядав, ну, якось трохи, як я вже часто почав вживати слово, generic, тобто стандартним. І для того, щоб їх якось урізноманітнити для різних легіонів, вони замість того, щоб випустити окремих контемпторів, випустили отакий от upgrade pack з передньою частиною туловища. Тобто всі інші частини тіла цього контемптора, які були раніше тематично змінені, будуть стандартні, що, як на мене, трошки погано, бо все-таки виглядає не так прикольно, як виглядало б, як виглядали колись ті форджовські смоляні контемптори. Наступна новина — це в нас цілих два нових boarding патруля, які нам показали для Arks of Omen, очевидно. І ці два boarding патруля, скажімо так, мене дуже здивували і дуже порадували. По-перше, це дві дуже цікаві фракції. Перша, ну точніше, одна фракція, а інша це підфракція. Перша фракція — це в нас е, Ліги Вотан. І в цій коробочці нас чекає дуже багато різного цікавого. А саме п'ять кібернетично модернізованих хтоніанських берсеркерів, п'ять Diamond Heart Енхірів, Heartguard і десять Geared Up Hearthkyn Warriors. Ну, коротше, якщо по-нашому, то це десять звичайних гномів, п'ять берсеркерів і е, оці ось гноми в тяжкій броні п'ять штук. І в них е, лідерує так званий Einhyr Champion. Один мій знайомий збирає цих самих коротунців, і от у нього, я так думаю, ця коробочка буде must have. Але це не точно. Наступна коробка — це у нас Imperial Agents. І ось ця коробка мене дуже сильно здивувала, оскільки в цій коробці зібралося два різних набора. Е, перший набір е, це Imperial Navy Breachers, яких ми бачили вже раніше, представлених нам для Kill Team окремо. І другий набір, який сюди включили, це ті самі роктрейдери, якщо так можна сказати. Але якщо чесно, це дуже цікаве поєднання двох підфракційних груп в одній коробці, плюс нам ще дали додаткового асасіна Еверсора. Це взагалі супер просто бомба. А вас усіх я чекаю внизу під відео в коментарях, щоб ви написали, що ви думаєте про цих два нових чудових boarding патруля. Е, свого знайомого, якого я вже просто втомився називати постійно, чекаю з коментарями про boarding patrol е, Ліги Вотан. А всіх інших чекаю з приводу і Ліги Вотан, і з приводу е, Imperial Agents е, коробочки. Тож, переходьте, пишіть, а ми переходимо до наступної новини.
І ця сама наступна новина – це е, новий лейтенант примарісів космодесанту. Але не можу пройти, скажімо так, поза цією новиною, не можу її відпустити, оскільки є декілька цікавих моментів, які я помітив, переглядаючи цю новину, і я хочу з вами нею поділитися. Так от, сам е, примарісівський е, лейтенант мене, ну скажімо так, якщо відкинути мою нелюбов до всього, що пов'язано з примарісами, і просто подивитися на цю фігурку як на фігурку, як на витвір, <laughs> скажімо так, мистецтва, якщо це можна так назвати, то фігурка кльова. Не дивлячись на те, що це Primaris, виглядає він дуже атмосферно, дуже кльово. Мені подобаються його ці ножі, які всюди натикані під ногою, в одній руці, в другій руці ніж. І мені подобається його імпровізована броня із оцього хітину цих тиранідів. І також мені подобається його комбі-болтер, який одночасно і болтер, і вогнемет. Це просто кльова ідея. Мені завжди подобалась комбінована е, зброя. І е, саме в цій модельці все вийшло, як на мене, досить чудово. Навіть поза мені подобається, не дивлячись на те, що вона трохи така е, пафосна. Але е, не про це зараз. Е, я б хотів би більше прокоментувати сам напис в новині. Оскільки, якщо хто може не помітив, відсутнє слово, яке мене так бісить, і бісить дуже багато людей насправді. Де тут згубилося слово «Primaris»? Я, наприклад, бачу тільки новий лейтенант космічного десанту, New Space Marine Lieutenant. І все. Більше ніяких згадок про примарісів, про ще щось. І це трошки мене дивує, але з іншого боку, це мене наштовхує на деякі думки про те, що більше не буде якогось розподілу на Астартес, на Primaris. І, скоріш за все, буде якась така просто армія Space Marine. І якщо, наприклад, вони це роблять, то, вочевидь, зводиться все до того, що і Примариси, і Астартес з каравани, вони будуть вирівняні в статлайнах, і це, як на мене, чудово. Що ж мені ще закрадується в голову, що, можливо, окрім термінаторів, яких вони перевидали, які, як ми вже точно знаємо, не примариси, а звичайні Астартес в термінаторському арморі, можливо, будуть перевидані саме ті особливі такі караванські юніти, які були у Adeptus Astartes, але яких, наприклад, не перенесли нам у примариси. І, вочевидь, якщо вони відмовились від цього слова Primaris і залишили просто Space Marine, то, е, можливо, ми побачимо ці самі юніти не примарисами, а звичайними Астартес, але при цьому на цьому просто не буде акцентуватись е, жодної уваги. Так як, от, наприклад, ми дізналися про те, що термінатори <laughs> не примариси е, в окремому поясненні, оскільки вони не хотіли на цьому, вочевидь, акцентувати увагу. Бо мені здається, що е, якось би б, напевно, фанати погано б сприйняли, якби е, нові термінатори були занадто примарісівськими. А так вони виглядають досить по-старому, просто що в трускейлі. І всім це сподобалось. І тепер, вочевидь, нас чекає якась серія оновлень старих мініатюр, які будуть просто в трускейлі. Так само на це якийсь натяк є в кінці цієї новини, де вони пишуть, що нас чекає дуже багато різноманітних оновлень для е, фракції космодесанту. І жодних якихось натяків на те, що це будуть саме примаріси. Хоча, якщо подивитися на оцього ось лейтенанта, то, в принципі, мені здається, що і примарісів тут буде теж дуже багато. Але, якщо чесно, мені вже від цих лейтенантів просто блювати хочеться. Хоч цей і досить непоганий. Як на мене, один з найкращих лейтенантів серед примарісів, які взагалі були випущені Games Workshop. Переходимо до наступної і останньої новини. І остання новина, і вона в нас найцікавіша, я її спеціально залишив на самий кінець, це новина про нові даталисти і про те, як вони будуть виглядати і що в них змінилося. І ось тут нас очікує дуже багато новенького і цікавого. По-перше, ось так ось буде виглядати, я вам зараз вже показую, новий ем, даталист на, наприклад, інтерцесора. Як бачите, ми маємо декілька характеристик, але серед них немає <laughs> тих, до яких ми так звикли. І е, пізніше я вам покажу, куди ж вони ділися. Серед того, що ми будемо мати одразу під юнітом, це у нас е, стати по муву, тобто наскільки дюймів вони можуть рухатись, е, тафна, сейв, очевидно, вунди і кількість, скільки ран може він вивести, лідак оновлений, з лідаком ми зараз розберемося, і Objective Control, та сама нова характеристика, якої раніше не було і яка в нас з'явилася. Так от, бачите, тут спеціально пояснення відносно цих двох характеристик. Як бачите, лідерство трошки змінилося. Тобто відкидування лідака тепер буде виглядати так. Ваші юніти мають, наприклад, лідерство сім плюс, або, як в даному випадку, шість плюс. Ви кидаєте два дайса D шість, і е, якщо у вас випадає шість і більше, ви лідак проходите. Якщо у вас випадає менше шести в сумі, то ви провалили лідак. І це кльово, бо це сильно спрощує нам е, гру. Е, тепер не треба орієнтуватись на чітку цифру, тепер в тебе є до і після. І тобі треба тільки викинути або більше, або хоча б стільки, скільки мінімум можеш е, викинути. Тобто в даному випадку це або шість, або більше шести.
Е, Це кльово, це спрощує гру і позбавляє нас лишніх, е, так би мовити, нервів. Що ж у нас за е, Objective Control? Що це за показник? Пам'ятаєте, в минулому своєму відео я казав, що вони залишають механіку Objective Control, але дещо її змінять. Так от, ця зміна виглядає тепер так. В новому е, віконечку, яке у нас підписане O C, або ж, або ж Objective Control, е, дається чисельна характеристика здатності якогось юніта утримувати контроль над якимсь об'єктивом, над якоюсь точкою. Так от, оцей чисельний показник, він буде відрізнятись у різних моделей в різні боки, так би мовити. Якщо це, як вони пояснюють, буде якийсь юніт, який спеціалізується на винищенні, тобто якийсь спецпідрозділ, у нього Objective Control буде нижчий, ніж, наприклад, у рядових військ, у яких, наприклад, основною функцією є саме утримування якихось позицій. І в них цей Objective Control показник буде вищий. Також деякі види техніки або, наприклад, лицарі, вони будуть мати вищі показники Objective Control для того, щоб видавлювати з якихось точок, з якихось пунктів, які вам треба утримати, інші війська. Наприклад, буде сенс тоді в такій техніці, як Сентінель гвардійський, того що саме, вочевидь, для цього введена була така штука, як Objective Control, щоб вся техніка, весь спектр юнітів мав ціль і застосунок. Тому мені подобається цей новий показник, мені подобається ця нова характеристика. Я, як мені здається, зрозумів, за рахунок чого вони вирішили збалансувати гру. І ось цей показник Objective Control, вочевидь, сильно, сильно вирівнює в шансах всіх гравців навіть без додаткового балансування по даталистах. Тут можна було однією цією характеристикою обійтись. Тому я розумію, здається, як мені здається, я розумію, як вони збалансували ці самі комбат-патрулі. А от куди ж ділися ті самі показники із наших даталистів, такі важливі, як Weapon Skill, Ballistic Skill, сила і так далі? Вони не ділись кудись просто безслідно, вони перекочували в показники зброї, в характеристики зброї. У вас на кожному даталисті з юнітом буде вказуватися і зброя, список weapon list так званий, і в цьому weapon list на кожну, скажімо так, окрему одиницю зброї будуть свої показники ballistic skill, сили і так далі. A P, дистанція range, тобто до стандартних показників, які були раніше, додалися і ballistic skill, і в разі, якщо це міліїшна зброя, то weapon skill.
Е, от, як на мене, ця зміна досить цікава і корисна, оскільки це сильно спрощує для вас вивчення основних характеристик ваших юнітів, вам не треба запам'ятовувати цілих три показники лишніх. У вас ці всі показники перекочують у зброю. І конкретно до них ви будете, скажімо так, повертатись тільки тоді, коли будете конкретно формувати підрозділ і формувати його озброєння. Тобто це, як на мене, зручна зміна. Це сильно спростило е, самі дата-листи, які більше не будуть, я надіюсь, виглядати як нагромадження бозна чого, в чому всьому вам приходиться розбиратись, якщо ви нова особа, це вже більш досвідчені гравці, вони вже знають, на що дивитися, що видивлятися в дата-листі. Але для нових гравців це просто, ну, жах якийсь. Тепер, гадаю, буде трошки простіше. І ось буквально під час монтажу цього відео з'явилася новина, яка має пряме відношення до десятої, майбутньої десятої редакції для Warhammer сорок тисяч. І вона має пряме відношення якраз таки до е, обговорюваних мною даталистів. І нам показали приклад даталиста е, Terminator Squad. І як ви можете тут побачити, знаходиться якраз оця лінієчка, яку вони нам показали, основних характеристик юніта, і е, зброя, яку може використовувати цей юніт, а також е, абілки, вміння, здібності, скажімо так, і також кейворди. Що цікаво в цій новині, окрім самого цього даталиста, на якому, до речі, ми дуже гарно бачимо, що у них дуже низький рівень Objective Control. Тобто те, що я вам буквально хвилину назад казав, про те, що різні отакі от спецпідрозділи, які мають в задачах своїх подавляти противника, а не утримувати якісь позиції і точки, от у них оцей самий показник Objective Control буде досить низьким. А також ось саме показник Objective Control, який має тільки одиничку, і для контролю точок їм знадобиться допомога інтерцесорів, вочевидь у яких е, ОЦ або ж Objective Control е, на рівні двійки. І вони в цьому будуть кращі. А також в цій новині є ще одна дуже цікава штука, така як Weapon Abilities. Тобто те, що раніше називалось профілями зброї, де були Assault, наприклад, Assault два, Rapid Fire і так далі. Тут вони зберігаються, але перекочовують у окрему таку річ, як Weapon Ability. І тут, окрім старих таких профілів, як профілі стрільби, от Rapid Fire, Attacks, Rapid Fire два, будуть також такі от поняття, як Anti-Infantry, Anti-Monster, Anti-Vehicle. Вони, ці профілі додаткові, продукують додаткові вунди.
на той тип юніта, який вказується в цьому профілі. Тобто, якщо це anti-vehicle плюс три, три плюс, це значить, що додаткові вунди будуть на техніку саме. Якщо це, наприклад, буде якийсь anti-infantry, наприклад, два плюс, це додаткові вунди проти піхоти. І так далі. Дуже цікаво слідкувати за тим, як це буде реалізовано в десятій редакції і як це буде гратися на столі. Поки що це виглядає, ну, по крайній мірі, незвичайно. Чекаю на ваші коментарі під відео і е, дуже мені цікаво дізнатися думку е, досвідчених гравців. Чекаю вас, пишіть, буде дуже цікаво почитати. Але, вочевидь, не всі зміни будуть позитивними. Так от, недавно в одній з груп в Телеграмі, в якій я спілкуюся з такими самими хобістами, як я сам, ми обговорювали тему, яку нам недавно підкинула Games Workshop, про те, що буде, як би мовити, трошки переопрацювання особливостей і, скажімо так, різноманітності в всесвіті Warhammer сорок ка. Що це означає? В якомусь сенсі, мені здається, вони збираються зробити з усіма фракціями Warhammer сорок ка щось подібне з тим, що вони зробили з Astra Militarum в останній редакції, в цій дев'ятій. Що саме я маю на увазі? Я маю на увазі, що, скоріш за все, будуть стиратися кордони між оцими внутрішніми підфракціями, щоб, скажімо так, ви могли цілу мішанину різних різних підфракцій набирати собі в армію і не втрачати при цьому якісь особливості цих самих підфракцій. Що е, саме я конкретно маю на увазі? Пам'ятаєте, раніше в гвардії були полки. І от вони ці полки, по суті, відмінили. І тепер ви можете такий робити оцей вінігрет, і він там буде грати на столі. Так от, щось подібне, я так розумію, вони хочуть зробити і з іншими е, фракціями і арміями. Е, наприклад, як я це бачу? У космодесанту, скоріш за все, більше не буде чіткого поділу на ордени. Тобто вони ці ордени будуть існувати, але, я так розумію, ви зможете робити повну мішанину із різних орденів, і при цьому не будете нести якісь штрафи за те, що ви набрали різні підрозділи з різних орденів. Я, можливо, помиляюся в своєму судженні, але щось подібне нам уже, так би мовити, проспойлерили, тому будемо слідкувати. З одного боку, на мою думку, це прикольно, але з другого боку, це, як на мене, трошки стиратиме оце саме різноманіття і особливості конкретних підфракцій. Як же це буде насправді, я ще поки що не знаю, дізнаюся разом з вами, і ми обов'язково про це побалакаємо в наступних наших випусках не найсвіжіших новин. І по можливості діліться цим відео у своїх соцмережах, щоб його побачив якомога більше людей. Це допомагає каналу рости, а отже і існувати. А також не забувайте про наших захисників, бо ці люди зі зброєю в руках ціною власного життя захищають наш спосіб життя, нашу культуру, нашу мову і наше право існувати. А з вами був я, Анатолій, ви дивились канал The Beggar Guardsman. До зустрічі!